Знаєте, що дуже мене зацікавило в даному автомобілі? Дивіться, ми нажимаємо на цю кнопочку, і в нас є такий фонарик. Це тема чисто Доджа, вона є тільки на Dodge Journey. Бачите, нажимаємо паш і все, воно у нас стало на місце. Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. І до нас заїжджає такий Dodge Journey дві тисячі восьмого року випуску. два літра дизель на автоматі та пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль на доволі таки гарній комплектації, ще з одним комплектом гуми, який у нас лежить в багажничку, я вам все сьогодні покажу. Давайте перейдемо до огляду. Нас зустрічає така оптика, у нас є передні протитуманні фари. Автомобіль у нас вже на зимовій гумі. Доволі таки гарному стані вона, але ще комплектик у нас є в салончику, я вам це все покажу. Дзеркало заднього огляду з підігрівом, сам салончик, повний електропакет, електроскладання дзеркал, електрорегулювання водійської спинки. Переходимо далі. Обов'язково робимо отак і залазимо в салон. Таке в нас мультикермо, воно не перешивалось. У нас є тут керування бортовим комп'ютером, керування мультимедіа, бачимо саме керування навігацією. На автомобілі є також круїз-контроль, така немаленька система мультимедіа. На автомобілі у нас трьохзонний клімат-контроль, дві зони попереду, одна зона позаду. Бачите, також система керування самої мультимедіа. У нас тут Bluetooth і компакт-диски, буквально є все, навіть керування голосом. Такий дуже цікавий джойстичок, подивіться, як він реалізований. Це для того, щоб перемикати всякі режими на наші мультимедіа. Автоматична коробка передач, є механічний режим, тож автомобіль створювався для бездоріжжя і це по ньому видно. У нас є підігріви сидінь, регулювання фар по висоті. Доволі таки просторо, багато місця, є лючок і бачимо керування клімат-контролем для задніх пасажирів. Переходимо назад і показую, що у нас є там. Такий у нас задній ряд сидінь. Айсофікс для дитячих автокрісел присутній, дванадцятивольтовий роз'єм також у нас тут є. У нас сидіння регулюється по нахилу, дуже зручна тема. Бачите, вони і складаються, і по нахилу регулюються. Це у нас шкіра, причому доволі таки приємна на дотик. На автомобілі також присутня камера заднього огляду, вона у нас знаходиться на кришці багажника. Великий просторий багажник, також іще один комплект гуми. Бачите, я вам зараз так покажу. Ось такий комплект гуми, ще залишок тут є нормальний. Отакий доджик у нас, дуже цікавий, з такими цікавими функціями. Тож, друзі, цей автомобіль у нас вже знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо він вас зацікавив, ви можете приїхати до нас, подивитись на нього, приїхатись та купити його і поїхати вже додому. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!